Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі спеціальний репортаж. Уманська Софіївка давно привертала увагу творчих геніїв. Цей своєрідний оазис мистецького натхнення свого часу відвідали відомі знаменитості Тарас Шевченко і Олександр Пушкін, Іван Котляревський і Марко Вовчок, сотні інших особистостей минулих століть. А от Максима Горького спочатку до парку не пускали ввиду бідної одежди. Продовжили софіївські традиції майстри сучасного літературного слова, які з'їхалися до Умані, аби взяти участь у третьому фестивалі української поезії та авторської пісні.
Якщо минулі роки ми говорили більше про натхнення, про поезію, то цього року, на жаль, ми змушені констатувати, що ми цього року зібралися ще й тому, що ми відчуваємо утиск щодо української мови. Тому що більшість книжок в Україні видається все ж таки російською мовою, українською мовою видаються далеко не всі книжки. І далеко не всі видавництва видають бодай одну україномовну книгу. Е, тому сьогодні ще, сьогодні ще ми будемо говорити і про цю проблему. Ми, наші гості, подивилися місто, подивилися, подивилися музей, були надзвичайно вражені вулицею Пушкіна. Ну, знаєте, вражені дещо в негативному сенсі. Вони сказали, що нібито перебувають за кордоном. Це не моя думка, це думка наших гостей. Що дійсно деякі лавочки, деякі кіоски, які стоять, треба тільки здогадуватися, що в них продають. Адже все написано іноземною мовою. Ну, ми плануємо, ми плануємо підготувати лист, в якому будемо просити, напевне, лист до Верховної Ради. Ми ще зараз вирішуємо, просто не всі учасники приїхали, ми ще до кінця не вирішили саме на кого адресувати лист про захист української мови, тому що от я вже говорила про те, що ще двадцять років назад в Умані було важко знайти україномовного поета або прозаїка. На сьогоднішній день вони є. Але в зв'язку з прийняттям цього закону, в зв'язку з введенням нових регіональних мов, як уманчанка я побоююсь, що в Умані з'явиться друга не російська, а з'явиться друга іврит. Це непогано, але державна мова повинна бути одна. Ніхто не забороняє мені чи моїй мамі спілкуватися в побуті російською мовою. Ніхто не забороняє спілкуватися будь-якій людині будь-якою мовою. Але у нас є конституційно закріплене право української мови бути єдиною державною.
Фестиваль привітали заступник Уманського міського голови Петро Паєвський, лідер Уманського осередку політичної партії «Фронт Змін» Максим Поляков та інші особи.
Не те, що актуально про це говорити, про це треба волати, кричати сьогодні. І не тільки з, з цього гарного, з цієї гарної сцени, а взагалі по всій Україні, в будь-якому селі, на будь-якому хуторі зараз мусять бути мітинги. Зараз треба про це говорити, і я дуже рада, що цей фестиваль, звичайно, я не рада, що він збігся з тими Справами, які сталися в Верховній Раді, але я рада, що він сьогодні відбувається, і ми можемо висловити тут свою думку про те, що е, закон не мусить бути, тому що мова державна повинна бути одна, українська, так як держава у нас Україна.
Дуже добре, що сьогодні в Умані зібралась така кількість літераторів з усієї України, що вони поважають українську мову і приїхали в тому числі і захистити українську мову, тому що сьогоднішній день це саме актуальне питання, тому що буде українська мова, буде і українська держава. Це такі принципові речі, без яких ми завтра не зможемо і не буде України. Тому я хочу щиро подякувати тим, хто організував таке свято, хто приїхав сюди і хто, як ви бачите, сьогодні виступає, розповідає і показує, як це потрібно. І тоді, коли нас сьогодні партія регіонів знищує українську мову, то ми всі повинні згуртуватися, всі українці, і захистити українську мову. Це принципово для нас. Тому завтра можна буде і думати і про економіку, завтра можна буде відроджувати села і займатися багато-багато іншими питаннями. Але якщо не буде нашої мови, завтра не буде землі, післязавтра не буде нічого. Тому я повин... думаю, що повинні згуртуватися абсолютно всі українці, уманчани навколо одної ідеї – захистити українську мову.
Молюсь до нашого святого слова, до я малих, затим до старших ми, а далі мають піснею крильми людина, мати, Україна, мова.